Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Два в одному буде відео, адже питання схожі. Ну, зараз зрозумієте. Отже, мене питали, чи будуть влітку масовані обстріли України? Ну і також питали, чого орки так активізувались в обстрілах. Ну, давайте, відповідно, два цих питання і розглянемо зараз. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть влітку цього року масовані ракетні і дронові обстріли України? Хай скажуть руни правду. Ото. Лагус. Єра. Ну, да, будуть. На жаль, будуть. Дивіться, що за руни тут випали. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. Дивіться, що у нас тут. Ота, Лагус, Єра. Ну, всі три руни позитивні, всі три руни кажуть так. Чого? Дивіться, ось їм якісь, якась власність їм іде. Ну, ось, зокрема, оце от поставка. Ці дві руни в зв'язці. Поставка чогось. Ну, як, знаєте, як результат раніше проробленої роботи. Ну, тобто по контрактам. Ну що, схоже, що шахеди, так. Шахедами і далі будуть, ну, лупити. Ах, ну, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, по областях я, в принципі, буду дивитися окремим відео, відповідно. Ну, але подивлюся на, на, вже на червень, так? Ну, а зараз, чого ж так активізувались? Отже, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чому росіяни так активізували обстріли, от саме останні кілька тижнів? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Хагалас. Феху. Ейвас. Пуста руна. Райдо. Ну і добре, докладу. Інгус. Ага.
Дивіться, що у нас тут. Цікаво, цікаво. Хоча передбачувано. Отже, Ансус перевернутий, Хагалас Феху. Ну, початок так собі. Ну, ось дивіться, що у нас тут. Чому? Ну, ось де, де дезінформація, брехня і так далі. Відразу падає, так? Дивіться далі, Хагалас. Ну, відповідно, Хагалас і почуєте, ну, зрозуміло, руйнування. Чого руйнування? Да ось чого, власності. Ну, допомоги, вважайте, так. Військової допомоги, ну, ось, відповідно. Ейвас, пуста руна, Райдо, Інгус. Ну, ось Феху, Ейвас, це якраз, ну, власність для оборони, так? Ну, і ось, зокрема, бачите? Прильоти дронів, в тому числі по обороні, так? Е, зокрема, можна і таку трактовку допустити. Дивіться далі. Ну, відповідно, ну так, хочуть те, що нам поставили, знищити. Відповідно, ну, не секрет, думаю, що там по декільком складам прилетіло, так, і сьогодні по військовому об'єкту там в Хмельницькій області, да? На жаль. Ось дивіться, ну, певна інформація прикривається, зокрема, стосовно і стосовно руйнувань, так і стосовно оборони. Ну, зрозуміло. Дивіться далі, Райдо, Інгус. Ну, відповідно, ось. Рух благ, до речі, так, відповідно, поставки. Е, ну, не тільки склади, а й там і залізницю, одним словом, пошкодити і так далі. Ну, щоб, щоб зрозуміло, щоб зламати поставки. Але, бачите, на кінець Інгус падає. Ну, обломляться. Звичайно, шкоду нанесли і ще, схоже, нанесуть. Але все рівно. Те, що вони хочуть, у них не вийде. Була приємно для нас ситуація завершиться. Ну, гаразд, в принципі. Е, а ну добре, є у мене ще певні здогадки. Ну, давайте в лоб запитаємо, що руни на це скажуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оці от всі масовані обстріли останні тижні е, направлені на те, щоб е, відтягнути контрнаступ? Хай скажуть руни правду. Феху. Так, і що у нас тут? Ну, добре, довертаю по часовій. Маннас перевернутий. Евас. Ну, добре, докладу. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Лагус. Угу.
Дивіться, що у нас тут. Феху, Манас перевернутий, Евас, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Лагус. Ну, багато перевернутих рун. Ну, але зараз про все по порядку. Ну, дивіться, так, так, пов'язано з тим, щоб відтягнути контрнаступ. Ось якраз власність, яка до нас приїхала, так. І ось, відповідно, щоб її прибрати, так, знищити, зокрема. Е, дивіться далі, що це таке? Ну так, людських жертв нанести, зокрема, і задля чого? Задля того, щоб бойовий дух просадити, бачите? Якраз, ну, залякати, так, так, це от якраз про це. Ось Евас падає, рух. Ну, відповідно, тут, як знаєте, як і ухід людей в кращий світ, так і рух, зокрема, ну, та як, як контрнаступ, грубо кажучи. Ось контрнаступ, так, який має початись, ну, саме активний, активна його фаза, активний рух уже, так. Ось, відповідно, Урус перевернутий, щоб за максимально загальмувати, чому? Щоб не було сили, ну, ось, просадити бойовий дух, знову таки повторюсь, і, але на кінець все-таки падає Лагус, прямий. Тобто вектор буде правильний все рівно, і воно все рівно почнеться. Тобто оркам не вдасться зламати, ну, шкоди нанесли, звичайно, так, але не критично і воно не відсрочить. На наше щастя. Ну, гаразд, що тут ще спитати? А, до речі, стосовно Києва, ніби він бачив думку, чув думку, що це е, вишукували де Петріот, так, і саме от луплять так, тому що Путін віддав е, наказ знищити саме Петріот в Києві. Не дає він йому покою. Давайте, до речі, це подивимося, я думаю, актуально буде тут подивитися. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи сильні обстріли Києва останніми тижнями пов'язані з тим, що росіяни хочуть знищити Петріот? Хай скажуть вони правду. Вуньо. Єра. Так, що у нас тут Соло? Ну, ну так, всі три руни позитивні. Е, ось дивіться. Вуньо, Єра, Соло. Ось, щоб радість була, бойовий дух собі підняти. Ось ніби, знаєте, розказати, що вони там планували це все перепланували. Ось дивіться, яку ми роботу проробили, які ми молодці. Ось результат. І ось, ну, перемога. Ага, тільки обломляться. Дивіться, що у нас тут. А це сторону росіян, якщо подивитись. А наша сторона, ну, відповідно, і по нам можна пояснити. Ну, ось у нас радість, що Петріот дійсно працює, і навіть, е, будемо так говорити, Ну як це, кинджал теж збиває, хоча сумнівались, чи може, чи ні. Ну ось, позитивні новини, знаєте, радість, ось. Як результат, знов таки раніше про роботи, і що це? Це ось, перемога падає. Чи знищать? Дуже сумніваюсь, от чесно. Виснажить? Ну, можуть, в принципі, да. А ну добре, давайте запитаємо. Хоча, ні, не буду світити все-таки. Е, ну тоді все. На цьому тоді, напевно, все. Все, що хотів, подивився. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!